Усі наші дороги, як і наші думки, молитви сьогодні там, де виборюється українська свобода, де у горнилі війни гартується українська міць. Минулого тижня Рогатинська міська рада ініціювала чергову поїздку до незламних тих, хто ціною власного здоров'я і життя стримує ворога. Понад 1000 наших земляків на фронті. Вони тримають оборону на Донецькому, Харківському, Запорізькому напрямках. А оскільки сучасна війна – це передусім технології, то техніки треба багато, адже на фронті це розхідний матеріал, що сьогодні є, а завтра після чергового ворожого обстрілу нема. А без очей у небі важче воювати, без реба важче уберегтися, без старлінка важче комунікувати. Тож тил завжди напоготові підставити плече підтримки. До своїх Рогатинська міська рада повезла найнеобхідніше – техніку, продукти довготривалого зберігання, маскувальні сітки і нашу молитву, щоб усі повернулися живими. За понад 1 мільйон гривень з місцевого бюджету були закуплені два квадрокоптери Mavic 3 Pro та один квадрокоптер Mavic 3T Enterprise, виносна антена Avenger, автомобільна РЕБ-станція «Шелтер» та три засоби радіоелектронної боротьби «Ловець», наземна станція керування дронами та 60 плат ініціації. Starlink, тепловізор та Mavic 3 Pro на передову передали вірні друзі України, релігійна спільнота храму Матері Божої Неустанної помочі, згромадження редемптористів з Барселони. Ветерани поліції закупили для наших захисників 10-дюймовий FPV-дрон. За кошти працівників міської ради були придбані комплектуючі для квадрокоптерів. Незмінним помічником Рогатинської міської ради у довезенні цінного вантажу на фронт є місцева релігійна громада Церкви християн віри Євангелівської. Від вірян цієї спільноти військові отримали також два комплекти коліс для багі автомобіля високої прохідності, одяг, солодощі та засоби гігієни. Не стоять осторонь допомоги фронту і місцеві підприємці та підприємства. Так, товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна» виділило дві свині туші з цієї сировини. Підприємець Степан Шиманський з Липівки виготовив смачну буженину для наших захисників. Копчені кури від Ярослава Якимця, горіхи і сухофрукти від Віталія Борути, 2,5 тонни води від Галпласту теж поїхали на схід. А павучки Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості подбали про захист. Більше 30 маскувальних сіток зроблять невидимими позиції наших оборонців для ворога. Отож, кожен наш внесок, навіть найменший, допомагає зміцнити нашу армію та зробити українську перемогу ближчою.